2013 рік став знаковим в історії української армії. Строкову службу скасовано. Образ солдата, що прибирає плац або фарбує паркан, у минулому. Відтепер в лавах Збройних сил виховується справжній воїн та захисник – контрактник.
Професіонали-контрактники. У сучасній українській армії ставку зроблено саме на них, адже з юнацьким запалом вони прагнуть кар'єрного зростання, сповна віддаються справі та готові до найважчих випробувань. І це доводять не словом, а ділом. Контрактники забезпечують мир та стабільність у гарячих точках нашої планети. Вони можуть дати відсіч агресору. У скрутну хвилину завжди поруч із народом. А ще представляють Україну на міжнародних навчаннях, до речі, на високому рівні. Тому що бути військовим – це їхня професія, а для багатьох – і покликання. Звичайно, велику вагу мають і соціальні гарантії. Можливість безкоштовно здобути вищу освіту та отримати офіцерські погони. Але формула успіху для професіонала зі зброєю – довести і перш за все собі, що ти сильна тілом та духом людина.
Армія навіть для кожного хлопця, для молодого хлопця це дуже потрібна річ, оскільки просто вийти на вулиці і подивитися, як ходять там похожі хлопці на дівчат, і стає трохи соромно за націю.
Як дипломований спеціаліст, Микола Казюк має можливість виїхати за кордон і отримувати там чималі кошти. Та, послуживши у полку, зрозумів його місце тут, в армії.
Спочатку було дуже тяжко, непривична обстановка, атмосфера, тяжко, фізично, морально тяжко. Командир роти почав заохочувати на підписання контракту, обіцяв сержантську учебку, обіцяв, що піднімлять зарплату, бо на той час зарплата ще не була така. Я його послухав, підписав контракт, ні разу не пожалів про це.
На сьогодні таких, як Микола, у війську майже 52 тисячі. Залишилось набрати всього 300 контрактників, і цьогорічний план буде виконано.
Это говорит о том, что раз контрактники пошли в вооруженные силы, значит, в государстве и в вооруженных силах делается все системно, последовательно, и как результат есть доверие. Доверие самих контрактников и доверие общества к вооруженным силам.
Та, звичайно, гонитва за кількістю не впливає на якість, перш за все, бойового вишколу. Справжній майстер-клас контрактники демонструють на багатонаціональних навчаннях. У морі відпрацьовують пошуково-рятувальні дії, надають допомогу аварійному судну, гасять пожежу, передають вантажі. Пліч-опліч з іноземними колегами і у повітрі. Проводять операції із залученням вертольотів та літаків. Також відпрацьовують різні види десантування. На суходолі теж демонструють неабияку вправність. Часом нашим контрактникам мало хто може дати фору. Наприклад, у розмінуванні. Українських саперів серед миротворців косовського контингенту вважають найкращими. Тож факти говорять самі за себе. До речі, робота в миротворчих місіях – важлива складова таких міжнародних навчань, адже військові відпрацьовують цілком реальні ситуації. Приміром, вчаться проходити через нелегальний блокпост. Такий досвід перейняли у країнах Азії та Центральної Європи. На цьогорічному Rapid Trident відпрацювали модель, яку можна застосувати в Афганістані та Іраку. Потрібно домовитися із охоронцем так, щоб всі залишилися живими і конвой зміг рухатися дорогою далі.
You are occupants, you on my area. You promise that you will assist to our population.
До речі, на таких заходах спілкуються англійською, тож контрактники отримують ще й мовну практику. Штурм будівлі дає не менш корисний досвід. Потрібно миттєво зосередитись і швидко зорієнтуватись в ситуації. Українські армійці у групі терористів, які захопили будинок.
Я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може, вони перепутають, мене <laughs> теж розстріляють разом зі всіма, так що поменше заложників, як кажеться. Ну, дії тут ще побачиться з перших двох дій, як нападають, як оборонятись будуть.
Грузини вважають українських вояків достойними партнерами, адже пам'ятають місію в Іраку. До мовної сутички підготувались ретельно, встановили охорону та замінували прохід.
Зараз на другому поверсі Ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії закордонні, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Ну, то вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна трактувати будь-як. Або як, ну, це протипіхотними мінами важко назвати, але, ну, імітація. Подивимось, що вони зроблять з цим.
Багато хто з них побував у гарячих точках, тому досвідом обмінюються зі своїми підлеглими та іноземними колегами. Вояки заходили у кожне незнайоме селище. Перед ними стояло надзавдання серед цивільного населення розпізнати терористів та знищити їх. Ціна помилки – життя невинної людини. Кожен взвод відпрацював ще й індивідуальний сценарій. До прикладу, український патруль натрапляє на цивільного мешканця, який зламав ногу. Командир вирішує допомогти постраждалому на місці. У цей час, скориставшись зручним моментом, бійці бандформування обстрілюють наших військовослужбовців. Реакція українських десантників блискавична. Вони знешкоджують терористів, що переховуються у будівлях. Командир нашого підрозділу переконаний, високі результати під силу лише професіоналам.
Люди приходять на службу, вони знають, чому приходять, осознаючи, що вони будуть мати справу зі зброєю, з особовим складом. В колективі їм потрібно буде себе вести в колективі нормально, не виділятися інакше. Їм потрібно вчитися, тому що вони знають, що їм за це платять. Особовий склад, з яким я працюю, я в ньому впевнений. Вони відважні, вони готові виконати любе завдання в будь-якому місці, в будь-який час. Я в них впевнений. Це особовий склад, на який можна положитися на 100%.
Українці викладалися сповна. Всі вони мріють, що таки зможуть застосувати свої знання на практиці.
Я планую продовжити службу в 80-му окремому полку. Ну, якщо буде можливість так потрапити на місію, звичайно, що є бажання поїхати на місію, миротворчу місію, побувати там, набратися досвіду і, звичайно, здійснювати допомогу іншим країнам.
І ніхто з них не жалкує, що свої молоді роки присвятив військовій справі.
Ні, я не розчарувався, та держава нас забезпечує, нам збільшили грошову виплату, забезпечують зарплатою, страховку, лікування.
Професія військовослужбовця як сама по собі досить цікава. Це постійний рівень професійний, ну, ріст професійний. Я вважаю, що це і гідна робота для хлопця, чоловіка.
Службову естафету у строковиків впевнено перехопили контрактники. Вони у всіх родах та видах військ. Їм до снаги опанувати найсучаснішу техніку. Їхні колективи згуртовані та спрямовані на результат.
Звичайний солдат строкової служби за такий короткий термін часу не здатний Отримати якісну підготовку. А ми повинні розуміти, що бійці в Збройних силах мають справу з сучасним озброєнням, мають справу з електронною технікою, з вибухонебезпечними предметами і так далі. Тому перехід на професійну армію – це вимоги цього часу. Ми зобов'язані це робити. І зробимо.
Багато вже зроблено, аби українська армія стала дійсно професійною, а контрактники неодноразово показували вищий клас. Залишилось вирішити питання забезпечення війська, і професія військового знову буде престижною і почесною. А ми і надалі слідкуватимемо за армійськими подіями. До наступних зустрічей!